Дорогі учні, шановні вчителі, батьки. Цьогорічний навчальний рік, як і попередній, особливий. Він пройшов не в класних кімнатах, не біля шкільної дошки, а на екранах, у чатах, у серцях, які залишаються єдиними, попри відстані, обставини і біль. Ми з вами тримаємо освітній фронт там, де сьогодні не звучить шкільний дзвоник, а де звучить українське слово. Живе правда, і ми з вірою, що повернемося. Дорогі діти, ваша наполегливість, витримка і бажання вчитися, попри обстріли, тиск і невизначеність – це вже перемога. Пишаюся кожним із вас. Ви – покоління сили. Шановні вчителі, <clears throat> ваша невтомна праця онлайн, ваші відкриті серця, уроки крізь екрани – це більше, ніж педагогіка, це освітній спротив. Дорогі батьки, дякую вам за довіру, за підтримку дітей і школи. Ми разом, і тому непереможні. Я щиро вірю, що шкільні коридори знову наповняться дитячим сміхом. Замість сирен звучатимуть мелодії шкільного дзвінка. І ми всі скажемо: ми вистояли, ми вдома.
Разом з вами ми знайомилися з найвідомішими творами людства. Зустрічалися з маленьким принцем, Дон Кіхотом, вболівали за Гамлета і вірили, що краса врятує світ. А сьогодні ви перегортаєте власну сторінку власної книги життя. Я хочу побажати, щоб у цій книзі було якнайбільше світлих метафор, яскравих сюжетів, добрих друзів і якнайменше драм без переживань. Щоб любов до читання стала компасом у морі рішень, а розуміння літератури допомагало зрозуміти краще інших і себе. І пам'ятайте, що все велике починається зі слова. Тож говоріть сміливо, думайте глибоко і мрійте без меж.
Дорогі учні, сьогодні день особливий. Пролунає останній дзвоник не зі шкільного подвір'я, а з глибини наших сердець.
Цей навчальний рік був непростим. Ви навчалися іноді без світла, без стабільного зв'язку, але з великою вірою в себе і в Україну. Ви не просто здобували знання, ви виборювали своє майбутнє кожного дня. Бо знання – це теж фронт, це зброя, якою ми будуємо майбутнє. Мрійте, читайте, пишіть, запитуйте, творіть, бо кожен з вас – це майбутній творець нової вільної України. Нехай це літо принесе вам мир, натхнення і впевненість, а дзвоник, хоч і віртуальний, хай стане для всіх символом сили, надії і перемоги. Ми з вами, ми разом, ми Україна. Зі святом вас, з останнім дзвоником!
На уроках фізкультури ми не просто бігали, стрибали чи грали у футбол. Ми вчилися бути командою, не здаватися після поразки, радіти кожному новому результату і підтримувати один одного до фінішу. І зараз, коли ви стоїте на старті нового етапу життя, я хочу побажати вам: тримайте темп, але не забувайте про відпочинок. Вірте в себе, навіть коли здається, що сили не лишилось. Пам'ятайте, що у грі під назвою «Життя» виграють ті, хто грає чесно і з серцем. І пам'ятайте, найбільша перемога – це перемога над собою. Нехай у вашому житті буде більше радості, енергії, руху та здоров'я. І нехай щодня вам хоч трохи хочеться сказати: «Фізкульт, привіт!»
Навчальний рік добіг до кінця. Хтось із вас навчився читати перші слова, а хтось розв'язувати складні хімічні рівняння. Але найважливіше, ми всі з вами вчилися думати, спостерігати, відчувати, дізнаватися нове і залишатися собою в непростому світі. Ми пройшли шлях від простої води H2O до справжніх формул щастя, досліджували клітини, серце, енергію і емоції. Міркували, чому світ влаштований саме так, і найголовніше, знаходили відповіді всередині себе. Тож бажаю вам, щоб реакції у вашому житті були лише радісні, а вибухи тільки від щастя. Щоб у серці завжди залишалось трохи натрію для твердості, магнію для блиску в очах і глюкози для енергії на канікули. Щоб кисень мрій ніколи не закінчувався, а формула вашого щастя складалась із любові, знань і добрих людей поруч. Щоб ваша віра в себе була міцною, як ковалентний зв'язок, а душа стійкою, як буферний розчин. І щоб ДНК вашого життя завжди поєднувала добро, силу і натхнення.
Дорогі мої четверокласники, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Тепер ви юні п'ятикласники. Я дякую кожному з вас за вашу старанність, щирість, допитливість та разом пройдений шлях. Також дякую батькам за підтримку і любов до ваших дітей. Попереду у вас нові вчителі, нові знання, нові відкриття. Нехай вам щастить, нехай поряд будуть вірні друзі, а серце відкрите для добра.
Впродовж навчального року ми не лише вивчали предмети, а й вчилися розуміти себе, справлятися з хвилюваннями, підтримувати друзів, долати труднощі і, найголовніше, бути уважним до свого серця. Я хочу побажати вам залишатися в гармонії з собою, берегти свій внутрішній світ так само, як ми піклуємось про оцінки. Не боятися просити про допомогу – це сила, а не слабкість. І завжди пам'ятайте, ви цінні, важливі, неповторні. Нехай у кожного буде місце для радості, простір для мрій і люди, з якими добре бути собою.
Дорогі учні, сьогодні я звертаюсь до вас не з формулою і не з прикладом, а щирим людським рівнянням. Знання плюс наполегливість плюс упевненість дорівнює успіх. На наших уроках ми разом шукали невідоме, доводили теореми, іноді сумнівалися, іноді забували зробити домашку, але завжди йшли вперед. І саме в цьому найбільша перемога. Хочу побажати вам, щоб у житті завжди все додавалося – сили, мрії, натхнення, щоб усе ділилося – радість, щастя, успіх, щоб віднімалося лише зайве – страхи, сумніви і лінь. І головне, щоб у вашому серці завжди було більше, ніж нуль. Математика вчить мислити точно, але жити з теплом. Хай ваші рішення будуть правильними, а дорога прямою та щасливою.
Сьогодні я дивлюся на вас і не віриться, що ще вчора ви вперше сіли за парти, тримаючи в долоньках букварик. Ми разом вивчали літери, вивчали цифри, розв'язували задачі, читали казки, вчилися допомагати, вчилися дружити, вчилися прощати і ставати людьми з великим серцем. Тож я хочу вам побажати, щоб знання, які ми здобули разом, стали міцним фундаментом для всіх майбутніх звершень. Щоб ви завжди вірили в себе, навіть тоді, коли у вас відразу щось не виходить.
Щоб у вашому житті було багато світла, було багато добрих людей і щоб ви завжди отримували радість від навчання. А головне, не забувайте, що я вірю в кожного з вас. І ви завжди залишитесь для мене першим класом в усіх його сенсах.
Дорогі учні, ще один навчальний рік залишився позаду. Ви подорослішали, стали розумнішими, впевненішими, сміливішими. Сьогодні я звертаюсь до вас не як вчитель, який перевіряє диктанти, а як людина, яка пишається кожним із вас. Хочу побажати вам, щоб ваше життя було мовою щастя. У ньому знаходились коми на відпочинок, і жодна крапка не ставилась там, де ви хочете розвиватися. Нехай ваше мовлення буде красивим, як пісня. Нехай слово буде зброєю правди і силою добра. Нехай знання з української мови допомагають вам бути собою і бути справжніми. Попереду літо, час відпочинку, сонця й нових вражень. Насолоджуйтесь кожним днем, заряджайтесь енергією, щоб з новими силами повернутися до школи. До зустрічі у новому навчальному році.
Любі мої другокласники! Ось і пролетів ще один навчальний рік. А ви вже знаєте, що таке дієслово й код, умієте розв'язувати задачі і складати розповіді, а ще дружити, розуміти, бути добрими та сміливими. Я пам'ятаю, як ви прийшли до першого класу з великими очима, а сьогодні ви впевнено піднімаєте руку, даєте мудрі відповіді на запитання і навіть підказуєте мені, де я забула поставити кому чи крапку. Я бажаю вам мріяти, як у казці, працювати, як у грі, вірити в себе, незважаючи ні на що. Дякую вам за цікаві уроки, гарні усмішки, добрі слова. З любов'ю, гордістю і вірою в вас, ваша вчителька другого класу.
Дорогі діти, ось і пролунав наш останній дзвоник в цьому навчальному році. Я знаю, що ви чекали на нього з нетерпінням, і ось він настав. Це був рік, наповнений новими знаннями, цікавими відкриттями, а для когось, можливо, і першим серйозним викликом. Ви стали дорослішими, мудрішими, і кожен з вас досяг чогось особливого. Пам'ятайте всі ті моменти, коли ви разом сміялися, підтримували одне одного, долали труднощі. Це те, що залишається з вами зараз, перед вами літо. Час відпочинку, пригод і нових вражень. Насолоджуйтеся кожним днем, проводьте час з родиною та друзями. Відкривайте для себе щось нове. Вітаю вас із закінченням навчального року. Бажаю вам незабутнього літа, яскравих емоцій та здійснення всіх мрій. До зустрічі в новому навчальному році!
Дорогі учні, ще зовсім недавно ви несміливо вимовляли перші англійські слова «Hello», «My name is». А сьогодні ви читаєте, спілкуєтесь, перекладаєте і, що найважливіше, не боїтесь вчитися. Мова, яку ми вивчаємо, це не просто набір слів, це ключ до світу, до можливостей, до спілкування з людьми з різних куточків планети. І я щаслива бути поруч із вами на цьому захопливому шляху. Бажаю вам завжди мати сміливість ставити запитання і знаходити відповіді, пам'ятати, що помилки – це теж навчання, не боятися говорити, і не тільки англійською, а й від серця. Нехай у вашому житті буде багато happy moments, цікавих adventures, щирих friends і натхнення сказати «I can do it» і дійсно зробити. Ми не прощаємося з вами, ми говоримо до побачення і чекаємо на вас 1 вересня. Ви маєте гарно відпочити, набратися сил і бути готовим до подолання нових вершин і отримання нових знань. А зараз для вас лунає останній дзвоник.